Мої вітання, шановні любителі футзалу. Запрошую вас до Запоріжжя, де сьогодні відбудеться матч чемпіонату України серед команд першої ліги. Нагадаю, що в цьому сезоні перша ліга видно, що напрацьовували на тренуваннях саме такий розіграш із подальшим пасом на Олександра Фролова. Трошечки не встиг Фролов на цей пас. Зараз може бути хороший момент у Human, вихід віч-навіч. Але тут, відпрацювавши в захисті, Юрій Павлов все ж таки після добивання Х'юмену вдається рахунок відкрити. Оце так старт для гостей 1-0.
Дальшим пасом на Олександра Фролова.
Богдан Глетий, 77-й номер, саме він відзначається в дебюті цього матчу.
Трошки не встиг Фролов на цей пас. Зараз може бути хороший момент у Human. Вихід віч-на-віч.
Ось це вже цікаво.
Але тут, відпрацювавши в захисті,
Гості ведуть у рахунку. Одвічне не дає суперник спокійно м'яч тримати запоріжцям, грати першим номером, як звикли в притаманній для себе манері. Запоріжпромгрупі друге вдається забити команді Human. Сергій Дубовик з лівої дуже сильно низом пробиває. Іван Борозенець не врятував свою команду 2-0. 3 хвилини тільки зіграли. І вже 2-0 на користь Human. І тут немає порушення правил. Вихід віч-навіч. Торішков руками підштовхує суперника. Це червона картка і це пенальті. Скільки ж проблем у Запоріжпромгруп з кожною секундою. Ярослав Шибінський буде виконувати пенальті. Удар із 6 метрів. Іван Борозенець не допомагає своїй команді. Низом сильно і від стійки м'яч влітає у ворота 3-0. Ярослав Шибінський. Всі три м'ячі, три різних гравці Х'юмена забивали в цьому матчі. Поки що у Х'юмена, який ну, фактично 100% реалізацію демонструє зараз вкотре хороший момент. Тут Іван Борозенець, витримавши паузу, там трішечки дісталося. Відбирають м'яч на чужій половині майданчика гравці Х'юмена. Пас п'ятою, простріл. Борозенець рятує свою команду. Не пройшла ця передача від Маржановського. Рубцов на перехоплення. Дубовик віддає фланг. Тут є простір, пробиває Дніпрян. Дубовик. Одного разу він вже відзначився. Сьогодні вдруге дають йому пробити. Не дуже щільно так грають із 10-м номером. Простріл, Тесля перехоплює. Шибінський чекав цієї передачі на дальній стійці. Пробиває Леміш на добиванні.
Леміш віддав на Павлова, на добиванні. Апелюють щодо гри рукою у суперника. Леміш на Фролова. Павлов м'яч втрачає, прикра втрата на чужій половині майданчика. І як же вони реалізовують свої моменти? Радислав Люлька і рахунок 4-0 для Human. Просто неймовірний відсоток реалізації всього. Human, але вирішив притримати Артем Петренко, віддав назад на Шибінського. Ще один хороший момент у Human. Делятинський набирає швидкість, прострілює Делятинський, немає завершення. Активно шукає позицію Сергій Рідний, поки що не включають його партнери. От зараз Рідний в дотик зіграв на Синенко, одразу пробиває Олександр. Пошкодження отримав Юрій Павлов, теж накульгуючи він за межами майданчику. Делятинський. Чудово знають дніпряни цього гравця. Пробиває з лівої Делятинський і Гажимон або Делятинський будуть виконувати цей стандарт синхронно. Можливо, якийсь цікавий розіграш. Делятинський. Делятинський пробиває. Денис Дубовик рятує свою команду. Пішов тут м'яч, Олександр Рубцов технічно його зупинив, але вже за межами майданчика, за боковою лінією. Синенко, пас вперед на Рідного. Рідний штовхається із суперником. Боротьба корпусом, і Рідний пробиває. Шанс на 10-метровий, щоправда, той гравець, який зазвичай їх виконує в команді. Штатний виконавець Кирило Корішков сьогодні отримав червону картку. Леміш! Леміш! Немає завершення. До того ж, неприємний епізод насправді тут. З льоту класно спіймав м'яч Сергій Дубовик. Вже Фролов прострілює.
Знову Фролов, хороша передача. Леміш на дальню. Поперечка рятує ворота Дениса Дубовика. Ну і вже у цьому сезоні Запоріжпромгруп брав участь у Кубку України і зупинився у кроці від виходу до 1/8 фіналу. Ще один удар вздовж лицьової лінії. Знову ж таки простріл низом від Делятинського. Може бути контратака у Human. Петренко зміщується в центр. Петренко рятує свою команду Андрій Мельник. І тут Андрій Мельник працює. Назбирали дніпряни. Але рахунок 4-0. Як же зараз вдалося пройти Олександру Фролову. Так буває у футзалі, коли в однієї команди залітає абсолютно все. Інші довго працюють над забитим м'ячем і не можуть відзначитися вкотре моменту Human, ну і Андрій Мельник. Синенко. Класно м'яч прийняв Синенко! Який сейф від Дениса Дубовика. Ну і відповідно яскраві епізоди за рахунок сейвів голкіперів. Ярослав Шибінський розвертається один в один проти Гажимона. Шибінський! Тут Тесля не забиває Володимир Тесля. А ось тут відбирає Денис Геращенко. Мельник двічі рятує свою команду. А ось тут фол жорстко врізається у Макшанова. Можливо, не останній у нас удар із 10 метрів. Є така вірогідність. Отже, Леміш. Леміш забиває! І скорочує відставання. Насправді, перший забитий м'яч Запоріжпромгрупу у сьогоднішньому поєдинку, до якого дуже-дуже довго йшла команда Олександра Оліщука. Нарешті це сталося. Цікаво. 4,5 хвилини часу футзалу.
Залишається високо на чужій половині майданчика двоє гравців Human. Тепер їхнє завдання не дати вийти в атаку супернику. Зараз м'яч залітає у ворота, і це Денис Дубовик. Не знаю, чи то сам розраховував пробивати у ворота в цьому епізоді, чи то ж просто вибивав м'яч, шукаючи там партнерів. Насправді траєкторія польоту м'яча така, що ніхто не зміг допомогти. Ну а Денис Дубовик перехитрив усіх, і своїх, і чужих. 5-1. Після того, як запоріжці відзначилися, швиденько відповіли дніпряни своїм забитим м'ячем, тому різниця плюс 4 у них тримається. Синенко, вихід віч-навіч, спокійно реалізовує його Олександр Синенко. 2-5. Почали забивати у нас команди в другому таймі. Багато емоцій на лавці однієї та іншої команди. Насправді ось це зайве. На футбольному майданчику, на футзальному майданчику. Human, у свою чергу, важливо м'яч тримати в себе. Вбиваючи секунди, вбиваючи ігровий час, його вже не так багато і залишається. Насправді, і рахунок 5-2, він ще не надто заспокійливий для Human. І тут фол, і це означає, що ще один удар із 10 метрів. Тут не забиває Євген Леміш. При тому, що Human не позиційно намагається захищатися, так от індивідуально, але от зараз все ж таки сіла команда глибше. Леміш пробиває, рикошет рідний, скидка на Синенка! Точнісінько в дев'ятку влучає Олександр Синенко. Ну і відзначаємо результативну передачу Сергія Рідного. 3-5. Хвилина 15 до кінця. Ось тут вдається пробити Михайло Макшанову ще один аут. Леміш прострілює на підбиранні, Макшанов не влучає тут Тесля. Ну і все. З рахунком 5-3 вдається перемогти сьогодні Human.